Мої вітання, шановні слухачі. Ми з вами продовжуємо. Розглядаємо сьогодні прямолінійний рівномірний рух і нерівномірний рух. Так, що таке прямолінійний рівномірний рух? Це рух, за якого тіло за будь-які однакові проміжки часу проходить однакові відстані. Траєкторія такого руху – це пряма лінія. Швидкість при рівномірному русі стала величина, вона не змінюється. Її напрям збігається з напрямом переміщення. Швидкість визначається як відношення переміщення до часу. Тобто переміщення у нас нашого мотоцикліста чи велосипедиста буде становити 50 метрів за 10 секунд. Таким чином, швидкість нашого велосипедиста буде дорівнювати 5 метрів на секунду. Якщо ми встановимо на якусь тележку у нас бутилку з водою, яка буде з рівномірною періодичністю капати, то рівномірний прямолінійний рух буде давати у нас однакову відстань між краплинами на площині, по якій проїхалася ця тележка. На прикладі розглянемо у нас 4 малюнки цих крапель, які лишилися внаслідок руху у нас цієї бутилки по площині. В першому випадку ми бачимо відстань невелика між цими точками, але вона не змінюється з часом. У другому випадку, випадок Б, ми бачимо, що у нас відстань між точками спочатку була велика, тобто за однакову величину у нас ця тележка проїжджала велику відстань, а потім ця відстань поступово зменшилася. Це значить, що у нас швидкість тіла зменшувалася і тіло поступово зупинялося. У третьому випадку ми бачимо, що відстань між точками була великою і залишається великою до кінця. Таким чином, тіло рухалося швидко і швидкість цього руху не змінювалася з часом. У четвертому випадку ми бачимо, що спочатку тіло проходило маленькі проміжки, а потім ці проміжки збільшилися. Таким чином, швидкість, тобто одиниця виміру відстані за час, за одиницю часу, вона збільшилася, тобто тіло прискорювалося.
А нагадаємо вам, що у нас є формула визначення швидкості, це у нас довжина пройденого шляху поділена на пройдений час, на час, який був потрібен для того, щоб тіло пройшло цей час. І з цього трикутника, якщо нам потрібно, наприклад, визначити швидкість, це буде у нас довжина поділена шляху, поділена на час. Якщо нам потрібно визначити шлях, то це буде швидкість помножена на пройдений час. Якщо нам потрібно визначити час, то це у нас буде довжина шляху поділена на швидкість. В одиницях виміру в системі Сі, система вимірів, стандартизована система вимірів, шлях вимірюється в метрах, час вимірюється в секундах, швидкість руху вимірюється в метрах на секунду. В автівках стандартною є спідометр, який показує швидкість в кілометрах на годину. А в американських автівках це милі за годину. Довжина милі – це 1,6 кілометрів. А в фізиці швидкість руху враховується в метрах на секунду. 10 метрів на секунду – це 30, 36 кілометрів на годину. Рівняння прямолінійного рівномірного руху описується за допомогою формули. Тобто координата x буде дорівнювати координата x нульове, положення точки в нульовий час відліку, плюс швидкість у напрямку x помножена на час, який тіло рухалось в цьому напрямку. Тобто, і ще раз, координата x буде дорівнювати початкова координата плюс пройдений шлях. Якщо тіло рухається в напрямку осі X, то, відповідно, у нас швидкість буде вся напрямлена вздовж осі X, і ми не будемо враховувати лише іксову складову цієї швидкості, ми просто будемо брати всю швидкість. Якщо тіло рухається в протилежному напрямку, то, відповідно, величина швидкості у нас буде зі знаком мінус. Давайте розглянемо на прикладі. Координата тіла змінюється з часом згідно з рівнянням x дорівнює 12 мінус 5t, де всі величини виражено в одиницях Сі. Визначте координати цього тіла через 4 секунди після початку руху. Як ми бачимо з вами з попередньої формули, координата x визначається формулою x0, це координата початку руху, тобто воно знаходилось у точці 12.
Мінус 5t означає, що швидкість тіла у нас направлена протилежно осі х, тобто мінус 5. І t – це у нас час. Підставимо 4 секунди в цю формулу, таким чином ми побачимо, що 12 мінус 20 буде у нас мінус 8. Правильна відповідь Б. Як ми бачимо з вами з графіків рівномірного руху, швидкість – це величина, яка не змінюється з часом. Тобто, ось у нас зображений час, 1 секунда, 2, 3, 5 секунд і так далі. Швидкість першого тіла вона як була 6, так і лишилася. Швидкість другого тіла як була 12, так і лишилася. А як ми бачимо з графіку переміщення, то з часом у нас перше тіло рухалось і за 2 секунди пройшло шлях 20 метрів. Друге тіло за 5 секунд пройшло 5 секунд помножено на 12, тут дещо неправильно намальовано, буде 60. 60. Добрий день, шановні слухачі. А сьогодні ми пригадаємо, що таке прямолінійний рівномірний рух. Прямолінійний рівномірний рух – це рух, за якого тіло за будь-які однакові проміжки часу проходить однакові відстані. Траєкторія такого руху – це пряма лінія. Швидкість при рівномірному русі величина стала. Її напрям збігається з напрямом переміщення. Швидкість визначається як відношення переміщення до часу. S поділено на дельта T. Або D різниця векторів R на різницю часу T. Якщо швидкість дорівнює переміщенню, поділеному на час. Якщо час відраховується від початку руху, тобто від нуля, то рівняння буде простим. Швидкість дорівнює переміщенню, поділеному на час. Проєкція переміщення на вісь Х обчислюється за формулою. Відстань дорівнює швидкості помноженої на час. Таким чином, кінематичне рівняння рівномірного прямолінійного руху виглядає так. Координата х дорівнює. Де я покажу. Одну хвилиночку. Координата х дорівнює x0 плюс vx помножена на t. Тобто початкова координата плюс швидкість помножена на час. Якщо тіло рухається в напрямку осі х, швидкість додатна і координата збільшується. Якщо тіло рухається проти напрямку осі х, то швидкість від'ємна і координата буде зменшуватися.
Тепер про графіки. Графіком модуля швидкості це пряма лінія, паралельна осі часу і розташована над нею. Графік проекції швидкості може бути як над віссю часу, якщо швидкість додатна, так і під нею, якщо швидкість буде від'ємна. На цьому графіку ми бачимо S1x це при швидкості більше нуля, S2x це при швидкості менше нуля. Графік проекції переміщення це так, проекції переміщення. Це пряма лінія, що може бути у першій або у четвертій чверті координатної площини, залежно від знаку швидкості. В першій площині або друга, третя, четверта, у четвертій площині. Що більший кут нахилу цієї прямої, то більша швидкість руху. Зрозуміло. Тобто за однаковий проміжок часу тіло буде проходити більшу відстань або меншу відстань. Графік шляху також пряма лінія, яка завжди піднімається вгору, тому що шлях величина завжди додатня. У реальному житті найчастіше ми маємо справу з нерівномірним рухом. Це коли за однакові проміжки часу тіло долає різні відстані. Розглянемо тепер трохи побалакаємо про нерівномірний рух.